Все білити, дивіться, що робиться. Все валиться круговою скрізь. Дорога, дивіться, ну я не знаю, десь писали, сказали, що мають відремонтувати тут дорогу чи зробити для машин площадку, не знаю, зроблять, не зроблять. Наш дом підписав, а цей дом проти, тому що тут діти бігають. Як воно буде, не знаємо. Але головне, що валиться дом. З тої сторони подивіться, що там робиться. Фундамент зовсім валиться. Ну, звісно, трошки тут забивається там з тої сторони. Чому? Кажуть, що там дерево оте високе дуже росло, і його зрізали не зовсім, що, мов, коріння попускало до труб і то все мішає. От, що треба його зрізати, а чого не зрізують, там весь час от воно високе і трохи верх зрізали, і вони не виконують зовсім, вони нічого нам не роблять, ні дороги, ні раніше то, ну, ви молоді, а я жила при радянській владі. Тут все було поштукатурено, дом побілений, і дороги були зроблені, і все було хорошо. А відколи оце все розвалилося, і отак ми живемо до цих пір, як ми живемо? У трощобах, считайте, як цигани та як бомжі. Ну, що то таке? І не тільки наш дом, а дивіться, всі дома у нас обвалюються. І що то буде? Ну, як то буде? Хрущовки набудували временні, а їх не піддержують зовсім.
Хто тут що робив, коли? А от такі, бачите, що вода в підвал йде, що в підвал йде. Я як ходила, то я піском засипала трохи, а тепер я не ходжу з костилями. Так, що вода туди йде.
Хочемо, щоб зробили площадку, машини ставити, все. Розширили ту дорожку, зробили, площадочку. Я підписи збирав, кстати, здав в міську раду. Дощ пішов, болото, блядь, в квартиру несеш болото, так? Хоче Кукоба зробити, хай заасфальтує. 3 метри там зробив розширення, бордюрки, асфальтик, все зробили, гарненько машину став собі, правильно? То, ні, я, звісно, то забагато. Але смотря який матеріал буде, то, звісно, бордюра, то все коштує гроші.
Ну, я вам скажу так, що 296 тисяч, то є 1200 квадратних метрів площадки для парковки. Ви уявляєте, що тут має бути 30 на 40 квадратів футбольне поле для парковки? Ну ви ж орієнтуєтесь, так?
А, звісно, звісно.
<laughs> Ну то чекайте. В той час, коли в сусідньому будинку і мешканці вашого будинку нюхають фекалії, бо постійно і сьогодні ми підходили, забиває каналізацію.
І сьогодні чути, і тут чути, он.
Так, і ви розумієте, що то якось воно трошки не корелює одне з другим. Що одні нюхають фекалії, а другим виділяється на футбольне поле на парковку.
То машини стоять, от, 5-6 машин. Забивається там, у нас ще нічого. У нас проблема що? Води немає, о.
Чекайте, в мене є на четвертому поверсі, у вас нема, щось я не доганяю.
Де
то у вас? Тут, в другому будинку.
У нас. А тут а що ти хочеш міняти, дивись зараз з ББ. Зараз треба вложити гроші, правильно? Хто буде влажувати? Я буду влажувати, одні пенсіонери сидять. Ну, хто буде влажувати? Ну, ну а труба вже лежить, вже будуть щось робити, вон, пластмасова.
Та ми
Щось, <laughs> щось.
Ми вже там.
Буде, йди за. Построївся. Розказуй всім.
Бач? Вони вже там в квартирі зірвали підлогу в тій квартирі. І там вже прочистили, все зробили, поміняли. Тепер будуть тут тягнути. Той стояк, я так поняв. Може, щось буде толк. Ще тут можуть, вони вроді казали, що тут будуть розривати, то тут ще міняти. Воно все забите, звісно.
Тут багато проблем з тими.
Ні, ну, я
Приведи адміністрацію, пускай рішать, а не построїти на 50, а остальних 200 тисяч вкрасти. Блін.
1200 квадратних метрів, люди добрі.
Ну,
То проста математика, що не знаєш, де ті гроші дівати.
Ага, така ситуація, стільки, стільки, заміряли, все.
Правильно?
Ну так правильно, звітується, я кажу,
Ну, то, а що ти мене питаєш, простого чоловіка, скільки тут може? Чи...
Я вам кажу, я був в Залівського, я кажу, люди добрі, ну ви мені покажіть той проект. Ну я розумію, що людям треба, ну теж люди борються за свій комфорт, це є нормально, це ну природно. От, ну, ви мені кажу, покажіть, що то мається на увазі. Нема, не покажу, у нас на експертизі. Я кажу, чоловіче, добре, що ви будете робити на 300 тисяч? Метр квадрат бруківки це коштує 100, 200 гривень.
Та бруківки нам не треба, наш нам бруківка.
Ну, так бруківки.
Нам асфальт, нас асфальт.
Так асфальт дешевше.
Звісно. Нам хоча б не треба тих стоянок, щоб заасфальтують нормально, щоб весною можна нормально пройти, розумієш? Люди ходять о, сюди, о, бо там не можна пройти.
Ти за ключами.
Я сиди, розговарюємо.
Сиди, слухай.
І все, ото.
Нам зробили зручний заїзд, щоб нам зробили порядок, щоб не було болота і отакої пилюки, от як зараз машина проїде, щоб ми тим не дихали, ми живемо літом з відкритими вікнами. І щоб нам зробили елементарну парковку нормальну, щоб огородили від дитячої площадки, так як воно має бути. Я не знаю, як воно має бути, я не є архітектор, і я то ну, не знаю, як конкретно пояснити. Є, зробили сусіди проект, затвердили. Зробіть нам, будь ласка, ми не позіхаємо на дитячу площадку, яку, в принципі, завдяки нашим зусиллям і побудували. Всіх будинків. В місті є маса проблем. Каналізація завжди тече раз. Сусідів на першому поверсі завжди забивається два, чистять регулярно сюди, зливають. Станьте коло люку в жару, понюхайте, яка вонь. Мені то все в хату. Я мушу тим дихати. Старалися, що хотіли, то ну якби що ми двері поставили, зібрали кошти. Що ми там робили ще самостійно? Я навіть не знаю. <laughs> Ще був теж, коли фотографували, що стоять машини якби на зеленій зоні. Прийшов мужчина, не знаю, дуже мудрий, такий цікавий, і якось вони почали цей. Ми собі для себе зробили клумбу. Ну, що отак, то краще трошки отак, правда? Він нам прийшов і ставив претензію, що це є самовільне захоплення землі. Я що тут дачу побудувала, чи магазин відкрила? Поясніть мені, це є самовільне захоплення землі?
А хто приходив, хто тут?
От не представився. І так само був мужчина з камерою, він теж не знаю, ви, не ви, хто то був.
То ви прикро не спитали.
І він тут на голосно, це що це є самовільне захоплення землі.
Ну,
Тобто, я розумію, якби я відкрила бізнес, та? Ну, а якщо ми посадили якесь два дерева, три квітки, це є що, проблема? Будемо пробувати з всіма законними методами все-таки добиватись того, щоб щось нам зробили. Ну як, ну, зараз ще літо, ну от зараз сухо, це проблема тільки того, що пилюка в основному, так? Але коли тут є, особливо після зими, ото болото таке, ну я не знаю, ну гірше як в полі. Ми ходимо ось сюдою. При тому, що коли дощ, так само нереально пройти, бо подивіться, в якому стані труба та що стікає. Це будинок, ну, підгниває однозначно. Я не знаю, як сусіди з того і з того боку з тим миряться, що їм постійно там, ну, як грибок, як мінімум має бути.
Ми переїхали сюди, тут все життя оця труба сифонила, все життя пар стояв. Ви мусите знати, як ви тут живете.
У нас так само.
Все.
У нас так само двері відкриті.
Добилися, поміняли труби. Ну, люди добрі, вже як ви що самі не бачите, що ви не це. Стоїть розламана качеля, площадка 3 роки не пофарбована. Це треба людині з маленькі діти іти і збирати підписи, щоб пофарбувати площадку.
Проживаю я тут з початку 1963 року в цьому будинку. Є каналізаційні люки під вікнами, які постійно забиваються, і сьогодні зранку в тому числі теж. Запах невиносимий, особливо влітку. Нікому діла немає. Визиваємо машину з водоканалу відкачувати, вони приїжджають регулярно. Но просто потрібно взяти, скільки вони цього року вже раз визовів було іменно по Тарнавського 2 і по Клюсівській 17. Тому що там теж каналізаційний люк, він заповнюється. Теж людям вікна виходять туди і вони тим дихають. У нас або нам протигази, гази якісь хай купують, або щось роблять. Тому що то неможливо то все нюхати весь час. Те саме зараз робиться, от говорять, між нашим будинком і 17-м будинком рішили робити приватну парковку для автомашин. Тут рядом дитяча площадка, бавляться діти, то що вони будуть під машинами бавитися, чи площадку будуть ради них переносити? Зимою єдина гірка в Червонограді, он там на розі 17-го дому від пам'ятника з цвинтару, всі діти катаються. Катаються діти, скільки я тут проживаю, більше 50 років. 53 роки і завжди тут діти каталися. Куди вони будуть їхати? Під колеса машин? Чи дітей лишити задоволення зимою, бо комусь шести чоловікам треба поставити машини? Та я думаю, що вже як їм виділили кошти по 49 тисяч на одного власника, то що одним так, а другим навіть нема за що зробити стік отих фекалій, щоб вони не пахнули нам. Про дітей ніхто не дбає, а це наше майбутнє. З протилежної сторони 17-го будинку є площадка, яка не буде забудовуватися, де були проти будинку старі тополі. Зробити там автостоянку. Хоча в нас є три автостоянки рядом. Одна за санстанцією, одна ось з тої сторони, от, Де левада починається, і одна біля церкви Пресвятої Богородиці. Мало автостоянок, чи треба, щоб автостоянка була під порог? В незадовільному стані в нас всі тротуари в місті, можна сказати, і не помилитися. Майже що всі, якщо не всі. Така сама в них доріжка, як і всіх доріжка. Колись машини років 10 назад виїжджали поза 17, між 17-м домом і цвинтаром, так їм там машини мішали, вони там закопали стовпчики. Вон подивіться, бачите, де табличка 17-й дім, там стовпчики видно, щоб машини туди не виїжджали. Так що ж вони собі хочуть все, а дітей лишити радості? Благоустрій, я вам скажу, у мене вирощені кущі на дачі вже років 10, прекрасні кущі, то типа як щось кущової айви, воно дуже гарно оранжевим кольором весною зацвітає. Зацвітає кущ той весь. Ми їх хочемо посадити вдоль доріжки, оцей, що до нашого під'їзду, до середнього. Але ж ми не можемо того зробити, по-перше, тому що в нас під'їжджають машини весь час викачувати воду оцю відпрацьовану. От, і от в нас перед домом тротуар виложений плитами, я інвалід, іду з палкою, так мені та палка попадає між плити, я можу впасти. І не тільки я, а всі старші люди, тому що тут живуть ті, які починали з нуля будувати Червоноград. Незадоволена, тому що двері на першому, вхідні двері, обірвані завіси. Так вони стоять ціле літо, обірваний завіс, двері на одному завісі. Терплять, поки комусь не стукнуть по голові. З тої сторони, де вхід, де ЖЕК користується, в підвал від 17-го дому, там перекрили шифером. А з тої сторони, де наші підвали всі, там дирявий толь та дирява, і воно все тече. Коштів немає. Колись зверталися в ЖЕК, ноль емоцій. Люки під будинком відкриті, в які і злодій може залізти. Особисто нас уже три рази обкрадали підвал. Мені більше як на 1000 гривень викрали з підвалу. Ноль емоцій. І в нас решітка стоїть на дверях залізна, але ж люки то під домом відкриті, вони нічим не закриті. Хоч би туди зробили якусь решітку і фанеру прибили, щоб зимою сніг в підвал не попадав. То нікому не потрібно. Ви знаєте, вірю мало. Тому що в нас вміють обіщати, а не зробити. От саме страшне. Хоча, як підняли питання за цю каналізацію, то сходу приїхала машина через 3 дня, як забилося, на ріг 17-го дому, от відтіля від вулиці Тарнавського, і привезли який-то моторчик, що підключили, що прочищали десь там, що. Ну, сьогодні опять топило зранку.